Прабабця колись розповіла мені таку історію. Дівчиною вона захворіла на тиф і так заслабла, що вже майже помирала. Їй виділили окрему тарілку, ложку, чашку. Братам і сестрам заборонили спілкуватися з недужою, щоб не наражались на небезпеку. І от одного разу підходить до неї тато і каже: «Катю, скажи, чого б ти хотіла скуштувати найбільше?» Вона подумала і відповіла: «Солодкої сметанки, ми тепер це називаємо вершками». Рік був голодний, тож не те, що солодка сметана, молоко було за розкіш. Але тато взяв із хати найкоштовнішу річ, продав її і купив тих вершків. Хвора з'їла їх і почала одужувати. «Хіба вершки можуть вилікувати тиф?» – запитала я мала. Не вершки, дитинко, мене зцілили, а татова любов. Я почувалась потрібною, побачила, що заради мене тато був ладен на все. І це укріпило мене, додало сил і бажання жити далі. Людині, ким би вона не була і якими б статками не володіла, важливо почуватися потрібною та коханою. Якщо це не так, гармонія світу руйнується, і людина руйнується зсередини. Тільки любов дарує, рятує і лікує. Чи не так?